Чистота в квартирі – мрія кожної господині. Але якщо у вас теж прибирання займає весь час на вихідних, то варто переглянути своє ставлення до цього. Аби не проводити весь вільний час за розбором завалів речей, час встановити залізні правила чистоти і порядку в будинку. Почнемо. Всім подобається, коли вдома чисто, затишно і кожну річ легко знайти. Але така ідилія буває лише після виснажливого генерального прибирання. Часом здається, що боротьба безладу проти чистоти ніколи не скінчиться. Але у нас є маленькі секрети, які допоможуть перемогти щоденний розгардіяж. Так, доведеться попрацювати над собою і над своїми домашніми, але тільки уявіть, як ви на вихідних гуляєте в парку, ходите в гості та насолоджуєтесь весною, замість того, щоб працювати ганчірками та пилососом. Звісно, розпочати варто з масштабного генерального прибирання і в процесі позбавитись непотрібних речей. Уже після того, як зробите стартовий ривок, впроваджуйте правила підтримки чистоти. Перше – це правило 60 секунд. Багато домашніх справ можна виконувати під час коротких пауз, які виникають між іншими справами, якими ви займаєтесь. Ну, наприклад, якщо ви зайшли на кухню, щоб закип'ятити чайник, за ці декілька хвилин очікування цілком можна встигнути вимити пару чашок. Або поки чекаєте, коли закипить суп, звільніть кухонні поверхні від сміття. Розмовляєте по телефону, швиденько протріть пил на помітних місцях або розкладіть речі. Так, потроху розставляючи на місця свої речі впродовж дня, можна приборкати безлад. Головне – робити невеличкі справи, що не будуть тривати довше 1-2 хвилин. Правило друге. Гасимо хотспоти. Необхідно по 5 хвилин в день розбирати хотспоти, гарячі точки, місця, де любить заводитись безлад. Завжди є місця, де хронічно збираються речі, одяг на стільцях, поверхні приліжкових тумбочок, полиці в передпокої та комод у вітальні. Для цього заводиться таймер, як тільки він задзвенів, робота зупиняється і продовжуєте вже наступного дня. Всього 5 хвилин – це легко, а якщо прибирати такі гарячі точки кожен день, то незабаром ви помітите, як цей мотлох просто перестане там накопичуватись. Правило 3. Ритуали.
Це постійно повторювальні дії щоранку і щовечора. Вони повинні бути максимально простими і невиснажливими, і повинні за певний час стати вашою звичкою. Наприклад, завжди щовечора чистіть і протирайте насухо раковину, а зранку завжди застеляйте постіль. Або щовечора завжди мийте підлогу в кухні, а щоранку завжди прибирайте на поличці з дзеркалом у ванній. Такі дії за місяць війдуть у звичку, і ви можете додати якийсь новий невеличкий ритуал. Правило четверте – вмійте делегувати. Нехай домашні теж підключаються до подолання безладу. Зробіть дітей відповідальними за щось просте, але систематично. Наприклад, нехай щосуботи зранку ваша дитина вибиває придверний килимок. Або щосереди протирає пил. Є такі щітки для збору пилу, що малі будуть робити це залюбки. Або щовечора дитина мусить прибирати посуд з обіднього столу, щоб батьки помили. Не забувайте хвалити і, головне, систематичне виконання в той час, про який домовитесь. Правило 5. Щотижня знаходьте 27 непотрібних речей і викидайте. Таке собі очищення простору від мотлуху. Діти в своїй кімнаті можуть накопичити за тиждень і в рази більше, тож нехай долучаються. Правило 6. Кожна річ повинна мати своє місце. Купіть бокси для речей чи зробіть самі справжні дизайнерські коробки для того, що завжди лежить на поверхнях, для фену чи гребінців, для дрібних іграшок чи для косметики. Зробіть декілька коробок в одному стилі, обклеївши їх шпалерами або самоклеючою плівкою. Буде виглядати охайно і пасуватиме до вашого інтер'єру. Складайте речі одразу і на своє місце. На перший час коробки можна підписати, щоб звикнути, що й куди складати. А чоловікові додайте ще й таке правило: щомісяця 15 числа купувати букет квітів у вашу чистеньку і охайну квартиру із вдячністю до господині. Тож всі правила в дію. Нехай у ваших домівках буде чисто і затишно. До зустрічі!